Діагоналічку глянь. Вони звідти біжать, поняла? Звідти і звідти. Добре. Все, слава Богу, ми проїхали пішохідний, а далі вже займайся своїм перелаштуванням. Зрозуміла?
Угу.
Допоки ти не проїхала пішохідний, тебе хвилює тільки проїзд пішохідної і не збити людей.
Да.
Зрозуміла?
Да.
Тобі нахуй те перелаштування не треба.
Угу.
Ясно?
Да.
А уже потім обмежено, обмежено, обмежено. Нема нікого?
Немає.
Все, давай. Причому давно вже нікого немає, а ти тільки зараз пригальмувала. А це тупьош в півтори секунди.
Угу.
Ми ліворуч.
Угу.
Ти що, чим, як і я побачила, що там нікого немає, але пригальмувала.
Да.
Оце затримка в діях. Ясно?
Угу.
Заїжджай, заїжджай, заїжджай на трамвайні, трамвайчиків немає. Тебе заїжджай, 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 перекривай дорогу лівим і е, пішла ліворуч. Чувачок повертає, газелька далеко, да?
Да. Да.
Да? Але не газуй, бо там люди зліва.
Да.
Зліва немає людей? Ми вже проїбали по смузі. І заходь в ту, в яку заходиш.
Ага.
А далі перелаштуєшся, поняла?
Да.
Уже після пішоходки перелаштуєшся.
Угу.
Зрозуміла?
Да.
Тобто, ну, промазали, ти не цілилась, ти наугад крутила, і логічно, що нам не повезло, і ми не вгадали. Нам в ідеалі середня була смуга.
Угу.
Правий включай, дзеркало подивляєшся, і далі ми праворуч. Зрозуміла? Але якщо ти хотіла, наприклад, середню, а попала вправо, дзеркало подивляйся і зміщуйся. Ти ж можеш тут уже ось так ось, міжряддя заїхати, да? Хай буде правий показчик і продовжуй рух. І ще дивися дзеркало, і їжджай, їжджай, і дивись іще, і давай, давай, і дивись іще, і ще. Бо ти ще не повністю перелаштувалась. Добре, все, і маєш повний зелений.
Да.
Заєбісь, зліва, значить, ніхто не поїде. Але зустрічка може приїхати в ту смугу, в яку ти будеш перелаштовуватися.
Угу.
Ти поняла?
Да.
Ти зрозуміла, про що я?
Да.
Включай лівий і тепер нахилися до керма, загляни в дзеркало. Ти її видивляєшся, поняла?
Угу. Да.
Бо ліві то на червоний стали, а зустрічка може приїхати. І от при такому, коли ти повертаєш праворуч і відразу тобі треба перелаштуватися, тому що в тебе тут автобуска або е, машини запарковані, нахиляйся до керма, заглядай в мертву зону, щоб зустрічки не проїбать ту машину, котра зайде в цю.
Угу. Угу.
Та машина має право в цю.